Істерика серед росіян після вибухової ночі над Кремлем досягла апогею. Україні всерйоз погрожують не лише ударами по офісу президента, а й застосуванням ядерної зброї. Чи зважиться Кремль розв'язати Третю світову? І чому США не знали про атаку безпілотників? Детальніше вже у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Кремль хоче помсти. У Путіна нібито дали карт-бланш російським військовим після атаки БПЛА на Червоній площі. Принаймні про це пишуть російські телеграм-канали. За їх даними, під прицілом буцімто можуть опинитися президент Володимир Зеленський, начальник розвідки Кирило Буданов та інші перші особи держави. Так це чи ні, покаже час. Але не забуваємо, що Росія досі веде проти нас інформаційну війну. На тлі таких повідомлень з'явилась ще одна інформація, більш детальна. За даними ресурсу «Гулагу.нет», Путін може навіть натиснути на червону кнопку. Тобто знову йдеться про ядерну загрозу. Ресурс із посиланням на власні джерела стверджує, що літаки нібито можуть атакувати Україну вже вночі. Мовляв, вже готові і чекають наказу. Ось цитата. На авіабази в Енгельсі та Шайківці надіслано доручення готувати до вильоту низку Ту-22М. У ніч можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві. Вперше може бути застосована ядерна зброя. Щонайменше два вироби вже перебувають безпосередньо на одному із зазначених аеродромів. Кінець цитати. Знову ж таки, ані в повітряних силах, ані Генштаб цю інформацію не підтверджують. Водночас деякі українські телеграм-канали запевняють, що росіяни лише розганяють паніку. Мовляв, станом на зараз на аеродромах, якщо і є літаки, то без ракет. Ба більше, стоять там давно, приблизно півроку. В Росії про можливий ядерний удар говорять нейтрально. Ось що каже один із заступників Шойгу Олександр Фомін. Цитую: «Діяльність Росії в галузі ядерного стримування має оборонний характер і спрямована на захист суверенітету». Кінець цитати. Втім, ми розуміємо, що ніхто не заважає Путіну заявити про загрозу суверенітету РФ і натиснути на червону кнопку. У чому, а в маніпуляціях росіяни завжди на перших ролях. Примітно, що до нічної атаки дронів на Кремль не були готові у Вашингтоні. Принаймні так пише CNN із посиланням на неназваного американського чиновника. Той заявив, що США не знали про можливу атаку і завчасного попередження не було. Наразі американські служби з'ясовують усі деталі цього інциденту.
Доки в Штатах вивчають ситуацію, Україна вже заявила про непричетність до атаки безпілотників. Ба більше, цілком ймовірно, що за операцією стоять самі росіяни. Про це заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. На його думку, Кремль готує теракт, і атака дронів може бути частиною цієї провокації. Зацитую фрагмент допису. Росія явно готує масштабний терористичний акт, тому спочатку затримує в Криму велику групу начебто диверсантів, а потім демонструє дрони над Кремлем. Україна веде виключно оборонну війну і не атакує об'єкти на території Російської Федерації. Навіщо? Це не вирішує жодної воєнної задачі. Росія постійно говорила про свій тотальний контроль над повітрям. Одним словом, щось в РФ відбувається, але точно без дронів України над Кремлем. Кінець цитати. Нагадаю, що раніше пропагандистські ресурси РФ повідомили про нічний удар по Кремлю. На відеокадрах помітно вогонь над куполом одного з палаців. Стверджується, що Кремль атакували дронами. Метою нібито було ліквідувати президента Росії Володимира Путіна. Самі ж дрони, як стверджують росіяни, вони зуміли збити. Путін при цьому нібито не постраждав, бо перебував у своїй резиденції. Інцидент росіяни назвали терористичним актом. Друзі, ставте вподобайку цьому відео і підпишіться на канал Фабрики новин. Побачимось.